Доброго дня! Сьогодні на вас чекає подорож до осіннього лісу. І вас гості запрошують мешканці цього лісу. А от які саме мешканці ви повинні будете назвати. Будьте уважними. Розгляньте уважно контур і назвіть тваринку. Ну, звичайно, це білочка. Погляньте на наступний контур і скажіть, хто ж це такий? Звичайно, це їжачок. Погляньте ось на цей контур і назвіть тваринку. Правильно, це ведмідь. Ось такі лісові мешканці чекають на вас у гості, і першою до себе вас запрошує білочка. Вона старанно готується до зими і пропоную нам з вами їй допомогти. Гра, в яку пограємо, називається «Один багато». У корзинці один горіх, а ми зібрали багато горіхів або ж горішків. Продовжуємо збирати смаколики для білочки. У корзинці один жолудь, а ми зібрали багато жолудів. Молодці! У корзинці одна шишка, а ми зібрали багато шишок. У корзинці один гриб, а ми зібрали багато грибів. У корзинці одне яблуко, а ми подарували білочці багато яблук. Ви молодці, білочці допомогли, допоможемо і іншим мешканцям лісу. У гості до себе нас запрошує ведмідь та їжачок. Саме ці звірятка на зиму добре облаштовують свої будиночки. У ведмедика це барліг, а у їжачка це нірка. І пропоную гру, яка називається «Назви лагідно». Для облаштування будиночків на зиму тваринкам потрібно багато чого. От ми і допоможемо їм.
Для ведмедика гілка, а для їжачка, скажіть лагідно, гілочка. Для ведмедика листя, а для їжачка листячко. Для ведмедика трава, а для їжачка травка або травичка. Для ведмедика солома, а для їжачка соломка. Для ведмедика ми подаруємо малину, а для їжачка малинку. Ведмедику та їжачку допомогли. На цьому ми з вами прощаємося, і я кажу вам до побачення.